Guten Tag з Австрії! Хочеться побажати своїй альма-матер розвивати співпрацю з іншими державами та університетами.
Привіт з Хмельницького! Вітаю свій рідний університет з річницею та бажаю нових наукових звершень та відкриттів.
Передаю привіт з туманної Великобританії. Хочу побажати нашому університету, щоб він проіснував ще як мінімум 100 років.
Шлю вітання ХДУ з сонячної Одеси. Бажаю легко складати всі акредитації і завжди залишатися для нас другим домом.
Dzień dobry z Akademii Pomorskiej.
Która znachodzi się w Polsce w Słupsku.
Serdecznie gratulujemy naszej rodzimej uczelni z okazji 150 lat.
Aby uczelnia miała pomyślność, natchnienie, utalentowanych studentów i wiernych nauczycieli.
Вас вітає Ниса, Польща. Херсонський державний університет вже чекає повернення в твої рідні стіни.
Вас вітає Київ та передає свої найщиріші побажання Херсонському державному університету.
Es ist uns eine große Freude, herzliche Glückwünsche der Alpen-Adria-Universität an unsere Alma Mater Cherson Staatsuniversität zu ihrem 105-jährigen Jubiläum zu senden.
Es ist bemerkenswert, dass unsere Universität auch unter diesen harten Bedingungen aufgrund eines ausgewachsenen Krieges in der Lage ist, zu arbeiten und ihre Studenten zu unterstützen.
Передаю вітання нашому університету та зичу з кожним роком тільки примножувати випускників.
Вітаю з гостинного Івано-Франківська. Своєму рідному університету бажаю не втрачати позиції та залишатися найкращим університетом Півдня.
Вас вітає місто Вроцлав, Польща. Цього року здійснилась моя мрія, і я вступила до Херсонського державного університету. Зараз навчання проходить онлайн, але я дуже сподіваюсь, що найближчим часом ми зустрінемось з викладачами у стінах нашого університету.
Вас вітає Польща! Бажаю усім вам міцного здоров'я, щастя, миру та натхнення, нових досягнень на благо нашого університету та всієї України.
Meine liebe Universität, ich gratuliere Ihnen herzlich zu Ihrem 105-jährigen Jubiläum und hoffe von ganzem Herzen, dass sich alle Studenten sehr bald wieder in Ihren Mauern in unserer Heimatstadt Cherson treffen können.
Щирі вітання із Білої Церкви. Бажаємо наснаги, вдячних студентів та процвітання нашого університету.
Вітання зі Львова! Нехай всі ваші мрії втіляться в реальність.
Вітання з Одеси! Бажаю вам креативних, розумних та плідних студентів.
Вітання з Кропивницького. Бажаю, щоб кожного року до нашого університету вступало все більше і більше студентів.
На жаль, зараз ми всі розкидані по світу, та ми з нетерпінням чекаємо повернення додому, до стін рідного ХДУ.